Для служби у справах дітей та Центру соцслужб придбають автівку. Транспорт вкрай необхідний для оперативного виїзду до родин, в яких є загроза життю і здоров'ю дитини, пояснює начальниця служби Світлана Брежнєва.
Якщо є повідомлення про те, що дитина перебуває в екстреній ситуації, такій їй потрібна допомога, якщо це реальна загроза життю і здоров'ю дитини, то ми обов'язково цей виклик відпрацьовуємо. Бувають випадки, коли ми приїздимо і треба дитину вилучити негайно, і треба її влаштувати в заклад охорони здоров'я на обстеження, а потім ще й влаштувати в родину.
Фахівці також цілодобово контролюють сім'ї, де мешкають діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, виїжджають у рейди для запобігання дитячого жебракування, оглядають місця проживання дітей для подальшого надання їм статусу постраждалих внаслідок воєнних дій, зазначає Світлана Брежнєва.
Наша громада об'єднала 91 населений пункт, вони всі розкидані і, звичайно, добратись до будь-якого місця оперативно дуже складно. Керівництво міста не залишає нас наодинці, допомагає нам завжди з транспортом, але ніхто не передбачує, що прийде повідомлення от зараз про те, що дитину треба спасати. І на цей час машини у відрядженні. Тому автівка вкрай необхідна.
Кошти на придбання автівки депутати виділяють на сесії Лозівської міськради.